Всім доброго ранку! Лісова німфа прокинулась і ви знаходитесь на каналі Ірина про здоров'я та схуднення. І зараз я буду готувати сніданок. У нас відключили воду. Немає води, нема чим помити нічого. І в мене захворів син. Захворів син, тому він лишився, звичайно, вдома. І я зараз буду готувати кашу, яку він любить. Дуже швидку кашу. Кашу, я її прям обожаю. Так, зараз тільки я шукаю свою вівсянку. Ось в мене є вівсянка. Мені для цього потрібен буде сир кисломолочний, вівсянка, банан, какао темне, масло гі обов'язково і розторопша у вигляді клітковини. Привіт, синок. І ще в мене є, да, синок, ще в мене є е, вівсяні пластівці, я про вам про них розповідала.
Мама.
Синок мій прибіг. Бери стул, бери стул.
Мама. А.
Будем вдвоем готовить, да?
Да.
Давай.
Да.
Давай. Молодец, хороший.
То.
Хороший мальчик. Хороший мальчик. Давай сюда будемо класти з тобою овсяночку, да?
Мама.
Захворіла моя дитина. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Все, хватить. І сюди чуть-чуть.
Папе.
Папі.
Маме.
Мамі ти вже поклав. Все, овсяночки хватить. Тепер ми з тобою сюди будемо класти, давай, хлоп'я. Давай, доставай ручкою і ложи сюди хлоп'я і сюди хлоп'я ложи. Мигдаль дуже гарно працює із холестерином. Тому у кого підвищений холестерин, вживайте горіхи, саме мигдаль кожного дня. Ще я додаю насіння, побольше, синок. Ще я достаю не насіння, а розторопши висівки, тому що розторопша, вона найкраща для печінки і насправді ем, діти не будуть їсти висівки, так? Але якщо її додати до такої смачної каші, то вони навіть не помітять, що тут є висівки. Побільше давай, ладно, потім додамо. Нам потрібен сир кисломолочний. Кисломолочний сир нам потрібен. Сир, кажи, сир.
Давай, беремо. Так, сюди беремо, кладемо і сюди.
Домі. Да. А я.
Щас ще ми одну пачку відкриємо.
А я, а я.
Конечно, ти. Ти.
А я.
Да, ти. Так, де мої серветки?
Апау. Пау.
Що впало? Нічого не впало там. Так.
Папе, маме.
Папі, мамі і тобі, да?
М.
Я чомусь завжди готую дві тарілки, тому що у кого є маленькі діти, ті знають, що за ними потрібно.
Са. Са.
Вони все не з'їдають.
Са.
Чай? Е, попозже. Так, тату ми кладемо більше творожку.
Я.
Цей творожок ти хочеш.
А я.
Ну давай, клади цей творожок сюди. Сюди клади. Коротше, ви поняли, це вже не каша, це вже буде просто е, такий сир кисломолочний, нехитрий. Це все потрібно виделкою трішки прим'я-, прим'яти. Отак, давай, роби виделкою. Будеш робити так виделочкою, синок? І ще необхідно масло гі додати. Масло, можна і вершкового масла, просто масло гі – це вже такий стовідсотковий жир, дуже корисний, без води, і мені дуже подобається саме його аромат. Тобто це топлене масло. Ти достав свою вилочку, да, синок? Давай мені тако. Какао будемо додавати пізніше, вже коли е, налью водички. У мене закипіла в чайнику вода. Синок, будь ласка, не розкидай, я тебе прошу, синочок. Я не знаю, як мами справляються, коли діти їм допомагають готувати. Я знаю, що не потрібно його прибирати звідси і казати, не надо, ти там мені мішаєш, ще щось. Але мене просто не хватає зла від того, що воно все летить звідси. Прибирай руки. Так, заливаємо водою.
Дой.
Водою. Нам потрібна вода для того, щоб наша овсянка тут трошки запарилась, і потрібен саме окріп, окроп, кроп.
Дай, дай.
<laughs> Кріп, кроп, кроп. Потрібно, щоб ще й... Я дуже люблю, коли сам сир кисломолочний теж запарюється.
А я.
І ти любиш, да?
А я.
І ти любиш. Моє сонечко золоте.
Ну, там. Там.
Отак от, давай.
А, се.
Будь здоров.
Да, да. Тепер мені потрібно е, банан. Е, банан ми будемо зараз м'яти.
А я, а я.
Ти будеш м'ять банан, да? Конечно. У вас чудовий кашель, який ми принесли із садочку.
Мам, мама, я,
Так. Давай, такий здоровенний банан у нас, такий банан здоровий.
я, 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 ота, я, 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 я,
Отакий, ми будемо його м'яти. Давай, клади, синочок.
меня, меня, а, а,
Будемо м'яти банан. Да. Це хто так? Хто так каже? Угу. Давай, ми не... Давай, бери свою вилочку, бери свою вилочку і да, давай мять банан. Давай, старайся. Бананчик так ми помінемо зараз. І додамо його сюди. Я ще буду додавати теплу воду, тому що хочеться, щоб каша була тепленька, а вона насправді буде така трошки прохолодна. Тому що банан холодний і інгредієнти всі холодні. Я така, чесно кажучи, не дуже щаслива від того, що син захворів. Це означає, що я не можу сьогодні працювати повноцінно, а в мене багато консультацій заплановано на сьогоднішній день, і мені потрібно ще відповісти моїм підопічним по аналізам, подивитися. І прям це для мене, знаєте, не стрес, а це для мене дуже важко, тому що хочеться, щоб дитині приділити увагу. Давай, синок, сюди. Це буде татова тарілка. В татову тарілку ми ще покладемо меду.
Ма, ма,
Нема. Давай отак от розмінай.
маме, ма,
Мамі, да. Мамі. У нас уже з чоловіком заварена кава. Я дуже люблю каву.
кака, кака,
Понюхай. Кава, да, понюхай? Ні, пить не можна. А, вкусно, да?
ай,
Сину я вже зробила воду з лимоном. Давай ручку.
ой,
Так, тепер саме час сюди ще мої пальчики золоті.
меня, меня,
Додати какао. Какао. Ой! <laughs> Уже додали ми в одну порцію какао.
да, Папе, маме.
Чому я додаю какао? Тому що какао, особливо якщо придбати справжнє какао не знежирене, воно додає, ну, тако, такого смаку. Ну, це, синок, давай обережніше, давай отак от мама тобі допоможе.
Я.
Вон, по-перше, в какао багато антиоксиданту.
Я. Мне, мне, а я, мне, мне.
Давай, ти роби, і ти роби. Да. По-друге, всі, хто люблять десерти, солодощі, хто любить оці шоколадні торти, з'їжте таку кашу, і вам не потрібен буде ніякий десерт, ніяка солодощ. Вам не захочеться нічого вживати з транжиром, молодець, синок. Тому що це просто е, неймовірна каша, яка і може послужити десертом. Я багато кому з своїх підопічних розповідаю про те, що можна в творожок додавати какао, додавати банан. І це вже є корисне харчування. Я, я не із тих дієтологів, які не дозволяють своїм підопічним вживати банан. Тому що в банані дуже багато калію, в банані є клітковина. Він так, він солодкий. Якщо ви худнете, вам можна за один раз з'їсти десь пів порції банану, тобто половинку банану за один раз. Якщо у вас діабет, інсулінорезистентність, це дуже солодко, звичайно, але якщо з'їсти в поєднанні з білком,
Бр, бр.
то може бути.
Я укусил.
Так, тут мало у нас, синок, з тобою какао. Накашляв мені все, все какао додали.
А я, я.
Ти мій хазяїн. Ти хазяїн. Мені хочеться ще додати тепли, теплої води.
Я, я.
Кому буде мало солодке, можете додати ще меду. Це без проблем можна додати.
Ты.
Але е, я ось роблю е, цю кашу, я її буду вживати зранку, і щоб ви розуміли, в мене на протязі дня не буде жодного виду більше цукру. Тобто, якщо їсти такі каші, потім їсти купу десертів, то це утопія думати, що це щось таке дуже корисне, знаєте, тому що все потрібно вимірювати в грамах цукру доданого, взагалі цукру із фруктів, із усього можна на день вживати до тридцяти грамів, до тридцяти грамів. Це для того, щоб бути здоровими. Це норма ВОЗ. Норма ВОЗ. ВОЗ – це Всесвітня організація здоров'я. Так, я п'ю воду.
Я.
І ти п'єш воду. Молодець. Давай посипаємо.
Сяся мне.
Давай. Посипаємо вівсяними пластівцями.
Розторопша – це найкраще, що може бути для нашої печінки. Вона допомагає виводити токсини печінці, не з печінки, а печінці. Тому що в печінці, ми знаємо, нічого не накопичується. Печінка просто шукає е, шлях, як токсини і те, що нас з вами, скажімо так, знищує зсередини.
Ой,
Все, синок. Щас ще будуть, щас ще будуть у нас ягоди, голубіка.
Ой, дай мне.
Зараз мама помиє, печінка шукає шлях, як це все, ці токсини перевести в таку форму, щоб організм їх вивів, вивів із нашого внутрішнього стану, скажімо так.
А я маме дай. Кая, кай. И меня.
Давай миємо, миємо. Тобто у нас, ви мене вже не бачите, у нас виводяться токсини із мочою, з калом, з потом. І от печінка саме шукає цей шлях, як можна вивести.
М,
Так, все, ми помили, ми помили, ми, ми молодці. Якраз повернувся чоловік, ми помили ягоди, каша готова, і ми зараз всі будемо снідати. Всі будемо снідати. Давай, синок, прикрасимо нашу кашу ягодами. Я вважаю, це ще, ще папа прийшов, да. Папа прийшов, все. І папа зараз буде їсти. І ми будемо їсти. Так, ось такий сніданок. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, ставте, будь ласка, лайки, вподобайки, підтримуйте україномовний контент. Я для вас дуже стараюся, мені дуже приємно, що ви всі є в мене. Ось така каша, це прям дуже багато. Нам з сином на двох, чоловіку на одного.